В Одесі відбувся саміт «Україна – Південно-Східна Європа», на який приїхали представники країн Євросоюзу, а також вперше Україну відвідав новообраний президент Румунії Нікушор Дан та президент Сербії Олександр Вучич. Зеленський наголосив, що країни-партнери мають посилити протидію Росії, адже Путін не розглядає Україну як країну, а як плацдарм для підготовки наступних вторгнень, а також закликав чинити економічний тиск на Росію, зокрема у регулюванні цін на нафту.
І Росія хоче знищити його, як це вже зробила. Європейський Союз оголосив свій вісімнадцятий санкційний пакет.
Sanctions package. It can be stronger, especially in targeting Russian oil tankers and its financial sector, and on the oil price cap, a cap of forty-five dollars is better than sixty anyway.
Він може бути сильнішим, особливо у таргетуванні російських нафтових танкерів та її фінансового сектору. Та щодо стелі цін на нафту, стеля у сорок п'ять доларів за барель краще, ніж шістдесят, це зрозуміло, це правда, але справжній мир прийде з стелею у тридцять доларів.
Understandable, it's true, but real peace comes with a thirty dollars, thirty cap. That's the level that will truly change thinking in Moscow.
Це рівень, який справді змінить хід думок у Москві.
Next point, we all share the same interest.
Партнери України висловили зацікавлення допомагати не лише у військовій галузі, зокрема Греція оголосила про намір побудувати торговельний коридор до Одеси.
Я бачу Одесу як е, частину амбітного е, е, транспортного проєкту, який почнеться в порті Олександрополі, потім рухається до Констанції і закінчується в Одесі.
One end of an ambitious, comprehensive connectivity project uh, that would start in the port of uh, Alexandroupoli and move through uh, Varna, Constanza, and, and finally reach uh, uh, Odessa. This is a project that could um, be proposed for uh, E U funding.
Це може бути запропоновано для фінансування з Є С.
It could include uh, transport, rail, uh, electricity, gas pipelines, um, and uh, it would be a project that would provide an additional um, uh, connectivity corridor um, for Ukraine, much faster one than transporting your goods.
Це би включило газові трубопроводи, залізницю, електроенергію. Це було би проєктом, який створить додатковий коридор для України,
Президент Сербії Олександр Вучич, який, до речі, поїхав до Москви на парад дев'ятого травня, висловив готовність зайнятися відновленням українських міст, які постраждали від атак росіян, щоправда, за умови припинення вогню.
для українського народу, щоб вони могли отримати чітку, чітку підтримку. Тобто це щось та інше, таке як політична підтримка вашої територіальної. Якщо у вас буде припинення вогню чи перемир'я, це стосується вас і українського народу.
It's something that you might be helpful on. I would like to get your support, President Zelensky, in order to take one or two towns or one smaller region that we can restore, that we can renew.
Ми можемо бути в цьому допоміжними, але я би хотів би хотів би взяти з вами, пане президенте, якісь одне-два міста чи регіони, які би ми могли би відновити.
And uh, I think that would be something very visible for the people in Ukraine if they're gonna get clear and very concrete support, something like uh, Azerbaijan, Azerbaijan have already delivered or we have already done here.
Я думаю, що це було би дуже зрозуміло, помітно для українського народу, щоб вони могли отримати чітку, чітку підтримку. Тобто це щось таке, як робив Азербайджан тут.
That would be very important. Speaking about humanitarian aid, all the other issues, including this uh, political support on territorial integrity of your country, you can always count on.
Говорячи про гуманітарні питання полі... та й інше, таке як політична підтримка вашої територіальної цілісності, ми Ви на це можете завжди розраховувати, ми готові слухати вас.
We are very ready to hear
Хорватія готова допомагати у реабілітації українських ветеранів та дітей. Для цього восени країна організовує міжнародну конференцію.
Військово також, ми готові це все продовжувати. І ми зорганізували вже три конференції Україна-Хорватія, одна на парламентському вимірі, це Крим, в межах Кримської платформи, друге – це конференція щодо гуманітарного розмінування, третя в Дубровніку, яку я згадував, і четверта, яку ми готуємо, вона, вона буде присвячена реабілітації ветеранів, українських ветеранів, спираючись на досвід нашої війни вдома.
Three conferences on Ukraine and Croatia, one on the parliamentary dimension of the Crimean platform, second on the first conference of the humanitarian demining, third one in Dubrovnik that I mentioned, and the fourth one, which we are preparing in Split, will be dedicated to the rehabilitation of the Ukrainian war veterans based on our experience from our home war. I would like to uh,
Формат саміту Україна Південно-Східна Європа був започаткований у дві тисячі двадцять третьому році.
Щодо Старі хотів би
Перша зустріч відбулася в Афінах. Наступний саміт відбувся в албанській Тирані у дві тисячі двадцять четвертому році. Того ж року восени пройшов третій саміт Україна Південно-Східна Європа, який приймали у хорватському місті Дубровник. Кожен саміт закінчувався підписанням спільної декларації, головний меседж яких – засудження війни Росії проти України та сприяння її вступу до Є С та НАТО. Цього року спільну декларацію відмовився підписувати президент Сербії Вучич. Своє рішення він пояснив тим, що не зрадив Росію, а також додав, що пишається політикою Сербії, її автономністю і незалежністю, і додав, що завжди робитиме те, що в інтересах його країни.